Меблі Оскар, вулиця Переяславська, 72. Запрошуємо вас, щоб оновити інтер'єр, про який ви так давно мріяли. Величезний магазин дає вибір різних меблів. Зали просторі та затишні, багато диванів і шаф купе. Кухні під замовлення на ваш розмір, але є й багато столів, куточків для комфортного відпочинка разом із друзями. Облаштуйте свій офіс якісними столами та кріслами з ортопедичною основою. У нас є столи-трансформери, тому кожен знайде для себе підходящий варіант. Найбільший склад України пропонує нам розмаїття різних меблів. Вітрина оновлюється щотижня. Пропонуємо клієнтам безкоштовну доставку по місту та району. Також є розсрочка і оплата частинами від різних банків. Працюємо щодня без перерв та вихідних. У зручний для вас час приходьте.